Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі! Сьогодні ми поговоримо з вами про таких людей, як просящі. Так? Ми бачимо тих, що попрошають. Каже Христос просящому: подай. Бере в кіні, як ми бачили такий приклад, бере якийсь овоч чи фрукт і подає тому, хто не має що їсти, того, що має цілу купу. Так? Каже, якщо маєш три сорочки, поділися. І ми чуємо, що дві сорочки, як маєш, дай одному. Ми чуємо, що треба ділитися з тим, хто дійсно нужденний. Але говориться про якого просящого, хто в часи Ісуса Христа міг бути просящим. Тобто каліка, сліпий, той, що не може ходити, не може працювати, неповносправний, нерозумний. В діях святих апостолів ми бачимо, що таким був просящий під храмом, і апостол Петро дав йому оздоровлення. Каже, не маю срібла і золота, але що маю, то кажу тобі, встань, то тобі даю. І він встає, і, і він отримав, е, просящий отримав е, настоящий Божий дар. От, бачите? І тут говориться про те, що треба подавати тому, хто потребує. А той, хто е, хотів би підкластися, так якби, як зараз то роблять, і стати попрошайником, так, що в нас це називають жебраком, в часи Ісуса Христа сорок палиць і, і, і по справі. З такими робота була коротка, до роботи. Була зарплата динарій, так казав Христос, що вийшов так якби на тогочасну біржу і закликав до роботи одних, других, третіх працівників і всім заплатив по динарію, і це його воля була на то, так? Далі в другому посланні до Солунян Павло каже, що серед вас багато байдакують і наїдаються і, і так далі. І в Коринтян так само говорить, і всюди він говорить, хто не працює, хай той не їсть. Не вважати за ворога, але щоб він навернувся до праці. Кому нам треба давати в першу чергу, так? То чи ми все-таки повинні давати? Я кажу так, повинні калікам для життя, а не для того, щоб в них був шістнадцятиповерховий дім. Е, старим, так само для життя, щоб на бідна людина, бабця стара не вмерла, треба подати. Хворим, коли треба допомогти на лікування, треба обов'язково подавати, відкривати руку, і сказано, е, хоч то російською, да не оскудіє рука дающого. І сиротам. Оце е, такі раз, два, три, чотири таких прошарки населення, яким треба.